Ліна Костенко, "Бузиновий цар". У садочку зеленочку ходить вишня у віночку. Хтось їй грає на дуду. Подивлюся я піду. Баба каже:
Не ходи, темні поночі сади, там, де вітер шародить, бузиновий цар сидить, брови в нього волохаті, сиві косми пелехаті, очі різні, брови грізні, кігті в нього, як залізні, руки в нього хапуни, так і схопить з бузини.
Я кажу їй: "Бабо, ні, очі в нього не страшні. На пеньочку, як на троні, він сидить собі в короні, в дудку грає джоломію. Я заграв би, та не вмію". А навколо ходять в танці квіти, всі його підданці. Є оркестри духові, равлик Павлик у траві, є у нього для насторожки славне воїнство, мурашки, три царевні бузинові мають кожна по обнові. Не всепущі павуки чують царпани і шовки. На царевій опанчі зорі світяться вночі. Він сидить у бузині, усміхається мені.